Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Послухайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечко сяє. Що це, малята? Так, це сніжинка. А яка сніжинка? Давайте скажемо, вона біла, легка, гарна, блискуча. Вам подобається сніжинка? Давайте пограємо у гру, що буває взимку. Назвіть мені, будь ласка, взимку падає сніг. Сиплеться багато сніжинок з неба. Сонечко взимку низенько, тому воно не гріє так, як влітку. В нас холодно і зимно. День короткий, а ніч довга. Небо взимку вкрите сірими хмарами і ледь проблискує сонце. Вітер дме холодний, сильний і ще морозний, тому у нас морози. Діткам холодно і всім. Все вкрите снігом, тому зиму називають сніжною. Водойми вкриті кригою, але діткам небезпечно туди ходити. Ведмедики сплять в своїх барлогах до весни. Так само роблять і їжачки. Люди всі одягнені в зимовий одяг. Це зима. А зараз пограємо у гру «Споріднені слова». До слова «сніг» нам треба підібрати споріднені слова. Наприклад, сніговик. А ще, малята, може, ви придумаєте ще якісь слова? Я придумала сніжинка, а ще снігур. Так, дітки, молодці. Скажіть, дітки, а ви любите зиму? За що можна її любити? За те, що можна зліпити сніговика, з гірки можна покататися на санчатах. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення.